Вітання усім шанувальникам футболу. Запрошуємо вас до селища Куликів, що поблизу Львова, на Куликів арену. Саме тут сьогодні відбудеться матч 9-го туру чемпіонату професіональної футбольної ліги. Друга ліга групи А. Команда Куликів-Білка, господар цього поєдинку, прийматиме команду Реал Фарма. Вже втретє в історії команди зустрінуться між собою. Ну і зараз команда Куликів-Білка переходить в позиційну атаку. Копел, шикарна робота від Копела. Удар по воротах класний від Сергія Копела. М'яч пролітає зараз над поперечкою. Там десь плюс-мінус контролював ситуацію Олексій Друє, ну але Сергій Копел, який щойно був на наших екранах, зіграв непогано. Тут бачимо Сергій Копел з м'ячем на ти, гравець дуже і дуже креативний. Сергій Копел. Копел зараз переводить м'яч на лівий фланг. Там Патуляк. Патуляк в один в один хитає суперника. Відкривається Хомчиновський. Зараз який удар, який м'яч забиває Віталій Патуляк. Рахунок у нашому поєдинку відкрито. Браво, Віталій Патуляк. Асист від Дмитра Хомчиновського. Рахунок у нашому поєдинку відкрито. На 13-й хвилині забиває команда Куликів-Білка. Більярдний удар виходить Віталія Патуляка. І старт, можна сказати, для команди Сергія Атласюка вдався.
Рахунок у матчі 1-0 на користь команди Куликів Білка.
Шикарний удар виходить Віталія Патуляка.
М'яч забив гравець під номером 7 Віталій Патуляк.
Можемо лише зараз насолоджуватись цим ударом. Класна передача була від Хомчиновського. І просто більярдний удар виходить Віталія Патуляка. Патуляк забиває знову в домашньому поєдинку. Патуляк зараз зберігає м'яч. Патуляк може втікати. Патуляк прекрасно грає один в один. Зараз ми в цьому могли переконатися. Патуляк на Хомчиновського. Хомчиновський на Волкова. Волков прострілює. Чи буде гол? Потрібно забивати. Забиває Панасюк. 2-0. Ще одна прекрасна атака від команди Куликів-Білка. Панасюк замикає зараз дальню штангу. І Панасюк знову забиває в домашньому поєдинку. Для Олега Панасюка це четвертий гол в цьому сезоні.
Рахунок у матчі 2-0 на користь команди Куликів Білка.
І Олег Панасюк зараз, можна сказати, замикає дальню штангу.
М'яч забив гравець під номером 10 Олег Панасюк.
І Панасюк стає найкращим бомбардиром. Шикарна робота від Патуляка один в один. Передача зараз тут від Хомчиновського. Як класно Хомчиновський віддав передачу на Волкова. Волков прострілював на Шарабуру. М'яч до Шарабури не дійшов. М'яч дійшов до Панасюка. І Панасюк опинився в потрібному місці в потрібний час. Волков також віддає класну передачу. Ну і тут уже Панасюк, як то кажуть, Копел переводить м'яч на Патуляка. Шикарний перевод на лівий фланг.
Забігає зараз Дударенко, але Патуляк віддає на Шарабуру. Шарабура на Хомчиновського! Хомчиновський міг забивати перший гол за команду Куликів-Білка в офіційних поєдинках. Класний удар від Дмитра Хомчиновського, і м'яч пролітає поруч зі стійкою. Тут щось подібне Хомчиновський з Патуляком зробив на початку цього поєдинку. Зараз Хомчиновський дякує Шарабурі за цю передачу. Тут класний удар, вийшов в лівий від... Подача від Копела, скидка. Панасюк штрафного майданчику. Панасюк виконує ще одну подачу. Удар зараз від Савошка, і Савошко пробиває над поперечкою. Хомчиновський. Ще одна позиційна атака. Зараз ми бачимо, там Калинчук намагався ще й п'ятою зіграти, м'яч відлетів. Копел, Патуляк. Патуляк може пробити. Патуляк готує удар, пробиває Патуляк, і це було круто. Це було круто, погодьтесь, шикарний удар від Віталія Патуляка, і м'яч пролітає поруч зі стійкою. Ще раз дивимось в повторі. Готував удар Патуляк, пробив, пробив дуже і дуже непогано. Хороша передача зараз на Патуляка. Патуляк зберігає зараз м'яч, вривається в штрафний майданчик, віддає передачу на Волкова. Волков готує удар, Волков пробиває неточно. Це було небезпечно. Шикарна робота від Патуляка, хороша передача на Волкова. Волков пробив, пробив неточно. Ну і Волков пресингує зараз. Тут Савошко грає на випередження. Савошко віддає того, щоб принаймні не тільки зберегти, а й розвинути свій успіх. Боднар. Боднар зараз віддає передачу на Шарабуру. Шарабура забиває, 3-0 стає рахунок у цьому поєдинку. Микита Шарабура зараз відзначається після прекрасної передачі Боднара. Боднара зносили з ніг, він стояв на ногах, і Шарабура зараз робить те, що і має робити нападник. Ще раз дивимось, Боднар зараз все-таки віддає передачу на Шарабуру.
Рахунок у матчі 3-0 на користь команди Куликів-Білка.
Тут дуже-дуже неграмотна гра в обороні від захисників.
М'яч забив гравець під номером 13 Микита Шарабура.
Шарабура пробиває. Тут Шарабура навіть сальто зробив через захисника, але пробиває він дуже і дуже непогано в кут. Головне, що Патуляк може зіграти в один в один. Патуляк на Копела. Копел, здавалось би, помиляється. Зараз передача на Патуляка, удар по воротах, другий в грі. Тут по центрі пробиває Патуляк, і це не такий удар, який ми побачили на початку цього поєдинку. А саме на 13-й хвилині тоді Патуляк запустив справжній шедевр, м'яч від стійки залетів у ворота.
Дуже-дуже майстерний. Хороша передача на лівий фланг. Патуляк. Патуляк може один в один обіграти. Патуляк зараз буде пробувати це робити. Ні, Патуляк віддає передачу на Копала. Сергій. Сергій зараз грає на Патуляка. Положення поза грою немає. Удар по воротах від Патуляка небезпечно, але не точно. Ну і зараз подвійна заміна. Олег Береза вийде на футбольне поле під номером 14. Олег Нечипоренко вийде на футбольне поле під номером 33. Подача. Зараз удар, гол! Забиває Хомчиновський. Є перший забитий гол від Дмитра Хомчиновського в другій лізі. Вітаємо Дмитра Хомчиновського. Хомчиновський забиває головою після подачі кутового. В принципі, десь, можливо, якийсь момент був би в нього в першому таймі, якби на нього віддали передачу. Тут Хомчиновського лишили одного, і Хомчиновський просто головою переправляє м'яч у ворота.
Рахунок у матчі 4-0 на користь команди Куликів-Білка.
Стає рахунок 4-0. І Дмитро Хомчиновський забиває свій перший гол у
М'яч забив гравець під номером 8 Дмитро.
фактично протягом усього поєдинку. Боднар, передача зараз на Станковича. Іван не забиває, Іван до м'яча не дотягується. Тут вдало зіграв Олексій Друї, голкіпер команди Реал Фарма. Одесити зараз в атаці. Немає порушення правил. Береза може пробити, Береза відпасовує на Копала, Копал б'є, але б'є дуже і дуже невдало. І все, на цьому поєдинок завершується. Рівно одну хвилину компенсував Іван Мандзюк. Куликів-Білка перемагає, перемагає цілком заслужено, перемагає на класі. Фактично нічого сьогодні Реал Фарма не змогла протиставити проти команди Куликів-Білка.